Так, всім привіт. Зараз покажу вам момент один цікавий, а ви в коментарях напишете, бувало у вас таке чи ні. А, ну, зараз ситуація стандартна, тобто я просто піджався під, під холми противники, щоб вибивати рогу ту ж саму. Все йшло по плану. Я бачу, що в спині в мене ТП В Т У. Я такий думаю, ну, треба дати. Вицілюю другий каток, щоб підпал дати, там трансмісія знаходиться. І що ми бачимо? Тобто, я стріляю постріл, підпалюю, і через, через пожар у нього крутується Б К і зривається Б К. Тобто зараз повторно покажу цей момент. Ось уважно, я йому даю підпал в трансмісію, він горить і зрив Б К. Ось так.